Тепло вдвічі дешевше. Держава компенсує сорок відсотків суми на впровадження енергоефективних технологій в багатоквартирних будинках. Втім, стосується це тільки О С Б Б та житлово-будівельних кооперативів. Компенсація призначена на відшкодування кредиту за матеріали та обладнання. Державна підтримка надається на придбання енергозберігаючих вікон, котлів, модернізацію систем освітлення, утеплення фасадів, дахів і інші витратні матеріали. Кредитують Державний Ощадбанк, Укргазбанк та Укрексімбанк. Загалом в області створили півтори сотні О С Б Б. Обласні посадовці кажуть, що у Кіровограді програма застосовується досить швидко, тоді як райони відстають, тому закликають керівників територій та міськвиконкомів більше інформувати населення про державну підтримку впровадження енергоефективних заходів.
Крім того, передбачено надання державної підтримки для відшкодування населенню, що проживає у одноквартирних будинках та квартирах багатоквартирних будинків, витрат на придбання енергоефективного обладнання матеріалів у сумі тридцять відсотків. Продовжує діяти програма відшкодування двадцяти відсотків частини суми кредиту на негазові котли. Енергоефективні заходи тепер, можна стверджувати, стали більш доступними для впровадження.